Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся холодно воду. Ота, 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 отаман Залужний, воєвода тужний, Україні Богу даний, пеклом краще суджений. Ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця Російської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду.
Ми самі їдемо, да?
Никого нету, уже э,
Ми їдемо самі, да?
сами мы едем.
А, он, дивіться, нікого нема. Ми одні в автобусі з Дімкою. Зараз їдемо. Їдемо на, на фонтан, да?
Фонтаны. Дома еще.
Ага. Потім підемо на дзюдо. Зараз їдемо на площу Богдана Хмельницького, да? Угу. Все, поїхали далі. Так, ну ось ми. Ай, Дмитрик вже погнав. Все, як проїжджаємо, він дивиться на той корабль. Я нічого не чую, що ти кажеш? Що кажи? Ну тут написано битва під жовтими водами. тисяча шістсот сорок третій рік чи що? Битва під Корсунем. Бачиш, билися, як наші козаки. Перемога під Пилявцями. Урочистий в'їзд у Київ Богдана Хмельницького. Гетьман України, бачиш? Зиновій Богдан Хмельницький. <laughs> І ти рядом, да? Щось тут не почистили, виноград якийсь росте. Що це таке? Не надо, там упадеш. І тут ось козаки, бачиш, на таких чайках їздили. Їздили чи ходили, як називається, по річках. Бандура, он.
А,
Бойові кораблі такі були.
Кораблі?
Да, ох, а що це тут щось строять? Кафе якесь, мабуть, да. І колись ми тут були, Порошенко приїжджав. Були якраз вибори, мабуть, чи щось таке. А? Угу. Так, а в нас ще цвітуть каштани.
Вот
М?
что на сзади.
Хто? Барабани, та бачиш, це той склик, як ото ми їздимо в Холодний Яр. А, ні, склик то там такий казан, а це барабан. Б'ють в барабан, коли йдуть в наступ.
На машина?
Наступлення, коли йдуть на врага, б'ють в барабан.
На машина, да?
Да.
Да. А сзади что? Вот это такая.
А то у нього там шабля виглядає, то що у нього такий плащ, а то там шабля. Ну ось що написано там було. Там вже нічого, мабуть, не видно. Автори пам'ятників, пам'ятника Шатілов, Фуженко. Тут погано видно сонце.
Это что, это ложка?
<laughs> Якийсь пам'ятний знак. Підемо почитаємо зараз.
Ну, ничего нет.
Там написано з тієї сторони, пішли.
Нет.
Дуб.
Ду.
Дуб, да.
Сейчас, сейчас, ты не смотри.
Угу. Я смотрю, Майдан Богдана Хмельницького. А, це Майдан Богдана Хмельницького, названого року Божого, дев'яносто п'ятого. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Так, а там далі фонтан є, да? Майданчик там є дитячий. Ми зараз підемо туди з Дімкою. Так, це наш палац дружби народів. Ми тут були декілька разів на концертах народного ансамбля «Вірьовки» були. Ой, були е, на концерті Андрія Макаревича. Ой, ще когось були, не пам'ятаю вже. Сьогодні п'ятнадцяте травня. До речі, Дімка, сьогодні день вишиванки в Україні. Ну, правда, така погода, звісно, прохолодна і щось нікого не видно. Ні, он маленька дівчинка йде в вишиванки. Ну, це хто на роботі там роздягається, то вони сьогодні ходять усі в вишиванках. Раніше, по-моєму, здається, в тому році було тепло, люди ходили по вулицях. Зараз холодно, нікого не видно. А ми підходимо до фонтанчика. Щось, здається, мені він був вищий якийсь, зараз якийсь маленький. Там майданчик дитячий. Пішли до фонтанчика.
Бабушка, там
А.
Сьогодні у нас, да, там этот кафе.
Да?
Кофеїн, чи як он називається. Ми якось ніяк з дідом туди не попадемо кофе попити. Вічно там щось, якась причина. Ой, ось такий фонтанчик. Якось він працював по-іншому, піднімався, опускався, зараз в одному режимі. Ну нічого, ще не покидали гроші. Нема. Прямо аж задуває. Бачите, як задуває. М. Угу. Ух, молодець. Давай, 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 давай. Клас. Ну, пограйся, все, підемо потім на дзюдо. Сьогодні у Черкасах плюс вісімнадцять градусів. Вроді тепло, а вроді всі в курточках. Глянь, який вітер, бачиш, сносить водичку. Ух, і нас підганяє, бачиш? Вишиванки. <laughs> Есть? Ой, який він вишиваночки. <laughs> Ну, спряталась у нього там рука.
Руки. Руки.
Глянь, який бриль у нього. Ой, клас. <laughs> Дай копеечку ему, он, дедушка.
Давай, вот тут надо купить свою.
Купит покушать себе.
Спасибо.
О, <laughs> потер носик ему.
Так, надо открывать.
Носик потер. Ось які.
Бабушка, смотри, какие детки.
Угу. Какие-то куклы.
Смотри, бабушка.
Ой, тут в парку скільки.
Смотри, бабушка.
А, да, красиво, глянь як. Он, присядь, хочеш?
Бабушка.
Черкаська загальноосвітня школа. Сфотать тебе тут, ні? Не хочеш?
О, тут які у нас україночки. Дошкільний навчальний заклад.
Это моя да?
М?
Зачем?
Який віночок у неї, бачиш, коси, фартушок. Це заклад позашкільної освіти, багатомолодіжний центр Черкаської міської ради. Ой, а тут мальви рядом. Ой, яка краса.
Это голова.
Да, голова, бачиш?
Что-то вот так.
Угу.
Плюсик.
Станція.
А вот бабушка там, там что-то будет брать.
Зараз подивимось, що там.
Натурального.
М, які ляльки, давай подивимось.
Да, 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 ми самі, самі.
О, які класні.
Да, самі.
Бачиш? Ой, які красиві.
Перцю, перець мене аж дві, ко- дві те- таких цей, бо ми вже аджику робимо і цей.
І ось така скільки коштує. А скільки така коштує?
От двісті, це ангелочок.
Дивись. Ага.
Це двісті.
Великі які. І з намистом, глянь, які. Бачиш? Намисто. Клас. Що? Тут всякі ігрушки. Що тут нове, да, Дімон? А ну, найкраще місто Черкаси. М, да. Екскурсія. День вишиванки. М? Ага. Димка, иди сюда. Дим, глянь с лялечкой. Лялечка. М? Класс, да?
Супер приз для перших місця правила. Тримайте вам подаруночок. Дуже дякую за участь від Джасті. Який гарненький пакуночок. Ну і всі наші учасники теж отримають по презентику. Так, біжу до вас, біжу, біжу до вас. Так, тримай, тобі розмальовочка, тобі розмальовочка. Так, ну, дівчата, ну вам розмальовки вже ж ну таке. Треба щось по-дорослому. Біжу до вас.
Ну, і дівчатка тут, бачиш.
Вам треба капелюхи.
Вже фонтан включили, да?
Так, вам синій до костюмчика, а тобі от рожевий до твоєї курточки.
Знаєш?
Чудово, і хлопчику обов'язково треба вручити подарунок.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся холодно воду. Ота, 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 отаман залужний, воєвода Залужний, Україні Богу даний, пеклом краще суджений, ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця Російської імперії, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, козацькому роду нема переводу. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrow's all my life. Молиться ненько нашої неньки, не плаче ненька, що вже близенько, встану раненько, обійму старенько, сонце зійде, всі вороженьки.